Друзі, привіт-привіт! Сьогодні хочу побалакати з вами ось про цю гарнюнічку. І сьогодні ми з вами будемо балакати про вічнозелені рослини, про ті, які я придбала нещодавно. Хочу вам детальніше про них розказати. І розпочну саме з ось цього вічнозеленого кущика. Це є магнолія, і давайте ближче змінимо ракурс і її порозглядуємо. Ось така в мене є красунечка, яка не вміщається в кадр, вона йде близько 1 метра, ну десь сантиметрів 70 метр, я точно не міряла. Приїхала вона до мене десь до тижня, і, як ви вже зрозуміли, я її розпакувала з карабульки, поставила, але взагалі нічого не робила з горщиком, з кореневою системою. Ось так вона в мене і стоїть. Дуже непоганий габітус куща. Це магнолія сорту, ось дивіться, Little Gem. Я її знайшла по доступній ціні. Бачите, вона вже в мене почала скидувати листочки, ось такі якісь плямки з'явилися. Ну, я гадаю, що я трішечки її, бачите, не доглядаю, і тим паче вона в мене стоїть в теплі. От я рахую, що цього не треба робити, все ж таки її винести треба на вулицю, і хай вона там стоїть. Ось така вона в мене, бачите, ось тут щось відбувається. Сказати, що вона там була багато полита, як варіант може бути, бо я її ще ні разу не поливала, а вже більше тижня або до тижня ось вона стоїть, буде квітувати ось такими величезними до 20 см квітами. Це так говорить сам постачальник. Її ось параметри також від нього, бачите, по ширині вона буде десь метр, у висоту до 2, хоча інтернет-магазини інші пишуть 2-3 метри. Сонце на півтінь, мені потрібна така вічнозелена рослина, а це якраз є сорт новиночка, та ще якраз і з історією вічнозелених листочків, які мені потрібно. Звісно, хочеться, щоб вона ж зберіглася. І ось тому я її придбала. Так, що тут подивимося, да, на параметри по А як же ж так подивитися? Отак, мабуть, все ж таки. Що тут пише постачальник, що пише селекціонер? Можна нажати на стоп-кадр, почитати, хто вона, що вона. Листочки в неї дуже симпатично виглядають, вони є блискучими, якщо так придивитися. Знімаю сьогодні в хаті. На вулиці вже темно, я це роблю, тому що вчасно не зробила, коли вона приїхала. Продовжую пакувати вам посилочки з рослинками, тому мені, звісно, хочеться, щоб ви порадувалися квітам, які хочете отримати до свого саду. Ну і лишаю все на потім, на завтра і як завжди. Вирішую все ж таки, що треба про неї вам розказати, показати. Мені дуже подобаються ось ці, подивіться, зелені листочки. Мало того, що вони такі блискучі і такі плотнесенькі, приплотнесенькі, так ще й вони ж з іншого боку ось такого коричневого відтінку. Тобто вона буде цікава, особливо коли поруч з нею посадити якусь рослинку, не тільки зелену, а, наприклад, з таким цікавим коричневим відтінком листочків, можливо, гейхера якась буде поруч з нею. До речі, у мене є ось така гейхера в такому відтінку, і мені здається, вони будуть ідеально один з одним сусідствувати. Тому ось таку красунечку тепер я маю. Нарешті вам її показала. Ще раз вам нагадаю, як вона виглядає. Ось такий її габітус. Мені здається, якщо я її вчасно посаджу, то все з нею буде гаразд. Але треба занотувати, якою вона була, що відбуватися буде з нею потім. Ну і подивимося, коли я її вже посаджу, а поки просто вам про неї розкажу, як вона виглядає, а і собі найголовніше занотую. До речі, в неї тут ось такі є гілочки, сантиметрів, мабуть, по 20. Десь так, щось мені здається. От, бачите, отут, отут, нижче. Коли буду саджати її, хочу їх оце прибрати, можливо, я її зроблю на штамбі, бо тут така є здоровенна гілка, бачите, вона така товста, і є розвітлення. А можливо, лишу кущем, ще я не вирішила. Буду дивитися на наступний рік. Це так я наперед забігаючи кажу.
До речі, у мене була можливість купити її з квіточкою. Я цього не зробила, бо з квіточкою вона коштувала на майже 800 гривень дорожче. Я вирішила, а вдруг я з нею не подружуся або щось з нею буде ставатися, бо хоч я і в цього продавця купую вже декілька рослин поспіль, ну, з якоюсь періодичністю, вони гарнесенько приживаються, але тим не менш, все ж таки магнолію я раніше не мала в своєму садочку, це має бути перша магнолія. Я не планую їх мати багато сортів, просто мені потрібно таке, знаєте, місце, яке треба закрити, ну, точніше, паркан я хочу закрити, і от я вирішила, що мені саме якраз буде гарнесенько це робити магнолія. І паркан прикривати, і красу створювати у вічно зелених листочках ось таких. Ну, прям гарнюнічка, гарнюнічка. І тому в мене вибір впав саме на це дерево чи кущ, ну, будемо бачити. Тому, якщо вам цікаво, як буде зростати Little Gem магнолія, ще раз вам нагадаю, ось її назва на Полтавщині. Обов'язково, дівчатка, підпишіться, не забудьте це зробити для того, щоб зберігати. Ну, а там, бачите, вдалечині у мене в букетику стоїть моя симпатична, яку я обожнюю, хризантемку. Цього року вона мені дуже подобається. Бачите, яка гарнюнічка. Така святкова. Тут у мене не дуже все ж таки освітлення, воно штучне, але в мене є огляд на цю красуню. Якщо вам цікаво, дивіться, обов'язково лишу вам посилання. Ну, а я поки продовжу спостерігати за цією красотулькою, ну і також і вам показувати. Дуже хочу дочекатися ось цих квіточок на цьому сорті. А головне, щоб вона прижилася і дарувала мені ось цю зелень в зимовий час. Будемо за цим дійством спостерігати та бачити пізніше. Все, дівчатка, буду прощатися з вами, не буду затягувати відео, бо в мене ще є інші покупочки, які також я вам буду показувати, про них розказувати. Ну, а поки ми ось зараз зробили акцент на вічнозелених квітах, деревах, щоб потім ними милуватися. До зустрічі, завжди ваша Іра, і усім пока-пока.